Вітаємо вас на першому міському консиліумі. Мене звуть Тетяна Косенко. І, як зазвичай, ми зустрічаємося у цій студії, щоб поговорити, як профілактувати наше здоров'я, як уберегти його навіть у такі важкі часи воєнні. І, як і зазвичай, сьогодні в нашій студії експерти в галузі медицини, це лікарі, які відомі не тільки в нашому місті, області, а й загалом в усій Україні і не тільки. І я рада вітати в нашій студії вже першого гостя, це Олександр Кваша, кандидат медичних наук, лікар-уролог вищої категорії міської клінічної лікарні номер 10, заслужений лікар України. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Дякуємо, що знайшли час для глядачів і щоб поділитися інформацією. В нас зазвичай традиція, є декілька новин з царини медицини, які ми розповідаємо нашим глядачам, може і вам буде цікаво послухати. Не вщухає допомога українській медицині, і от французький фонд виділив ще понад 8 мільйонів євро на відновлення медичної галузі в Україні. Зазначається, що перші 612 тисяч євро надійдуть через платформу United 24 на відновлення Чернігівської районної лікарні. Цей медзаклад неодноразово обстрілювали росіяни, тож зараз він потребує відновлення, щоб люди вчасно та якісно отримували медичні послуги. Так, міністр цифрової трансформації Федоров наголосив, що загалом в Україні пошкоджено або знищено 1661 лікарню. Нагадаю, United 24 вже півтора року. За останні півроку до платформи долучилися 9 нових амбасадорів, відбулися понад 20 проєктів. Все це, щоб відбудовувати будинки, лікарні та мости, щоб відправити на південь рятувальну техніку, на фронт пікапи та броньовані авто швидкої допомоги, а в лікарні чергову партію реанімобілів, щоб знову і знову рятувати життя. Ще одна новина. Вагітні жінки можуть розпочати тепер декретну відпустку за власним бажанням. Такий є наказ Міністерства охорони здоров'я. Якщо жінка хоче продовжувати працювати після 30-го тижня, вона під час першого візиту до лікаря після початку 30-го тижня вагітності подає заявку лікареві, який веде її вагітність, та зазначає в ній дату, з якої має бути сформовано медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Якщо пологи стануться до зазначеної в заяві дати, то цей висновок буде сформовано з дати пологів. Такий процес не впливатиме на загальну тривалість того періоду і відпустки відповідно.
Ну і ще одна остання новина. Днями вже вдруге у світі відзначили Національний день скринінгу раку легенів. У зв'язку з цим у міській клінічній лікарні номер 1 провели особливу акцію. 27 пацієнтів з групи ризику пройшли безоплатний огляд у таких лікарів, як пульмонолог, торакальний хірург та рентгенолог. 15 з цих пацієнтів за медичними показаннями провели комп'ютерну томографію грудної клітини. Скринінг був проведений з метою виявлення раку легенів на ранніх стадіях. І, на щастя, у жодного пацієнта онкологічні захворювання не були виявлені. Лікарі цієї лікарні планують і надалі регулярно проводити подібні акції з метою турботи про здоров'я пацієнтів і ранньої діагностики захворювань. І онкологічні захворювання – це не тільки тема нашої новини, про них ще сьогодні поговоримо із нашим гостем. І я нагадаю нашим глядачам, Олександр Кваша, кандидат медичних наук, лікар-уролог вищої категорії міської клінічної лікарні номер 10, заслужений лікар України в нашій студії. Ще раз вітаю, пане Олександре. І тема в нас сьогодні дуже цікава. Знову, попри війну і новини, які стосуються саме воєнного стану, з'явилися новини про наше здоров'я, про профілактику. І знову таке слово не зовсім звичне для українців – це «Мовембер». Що це таке? Що це за такий всесвітній флешмоб і в чому полягає його мета?
Ще раз доброго дня, пані Тетяно. Радий за запрошення на вашу програму. Це дуже гарно, що ви доносите до населення про цю проблему. Така акція, як Мовембер, вона зародилася приблизно 20 років тому, і це зародилося в Австралії, в Мельбурні, коли два товариші сиділи у барі та спілкувалися, і щось задумались та й підняли тему, чому перестали носити чоловіки вуса, чому мода пропала. І в співбесіді вони прийшли ще до того, що треба якось залучувати людей до того, щоб можна було привлекати внимание на проблеми чоловіків, а саме рак передміхурової залози. І після цього цю акцію підхватили їх товариші, і їх було приблизно спочатку 60 людей, і з кожним роком це становиться більше і більше. А після 2007 року це стало і міжнародною акцією, і залучилося більше 20 стран. І тому на сьогоднішній день це вже всесвітня акція, яка носить міжнародну таку назву, як Мовембер. А в Україні це носить таку акцію, як «Вусопад». Ось, і це дуже гарно. І за допомогою цієї акції ми, як лікарі-урологи, лікарі-онкоурологи, інформуємо людей про такі проблеми, як і рак передміхурової залози та інші онкологічні захворювання. Але ця акція спрямована не лише на онкологічні захворювання. Це взагалі акція спрямована на чоловіче здоров'я. І це може бути і психологічне здоров'я, це можуть бути і серцево-судинні захворювання у чоловіків. І ціль акції – це знизити ранню смертність чоловіків.
З вусами це пов'язано також ще й тому, що чоловіки, вони їх не голять, і цей весь місяць в них такі, в кого немає вус, вони з вусами, так? Це як справжні козаки.
Звісно, це для того, щоб звернути увагу людей, наприклад, так,
Щоб спитали, а чого ти там? От вас, наприклад, Олександра, а чому ви з вусами? Ви ж вуса не носите. А ви кажете, а тому що у нас вусопад, так? В нас така...
тому що це акція, і за допомогою того, що ми змінюємо своє обличчя, це буде вусо або буде борода, і тим самим ми звертаємо на себе увагу. І коли людина питає, чому, то ми розповідаємо.
Ще поширити цю інформацію. До речі, ви дуже так вірно підкреслили щодо психологічного здоров'я.
Так, звісно.
Загалом, мені здається, що це така проблема виховання, мабуть, такої, всі зараз кажуть, ой, чоловіки вже такі немужні, вони там за собою доглядають багато, там щось переймаються, там і руки вже мастять там кремом, як жінки, там і те роблять, і все. Комусь щось не подобається, нібито чоловіки стали більш жіночними. Але свого часу це було саме проблемою виховання, коли казали, чоловік то воїн, ти повинен бути чоловіком, не плакати, не жалітися, болить щось, потерпи. Тобто і чоловік думав, що якщо він комусь пожаліється, що в нього щось болить, або в нього якийсь тривожний стан, це просто про його слабкість буде свідчити. І я так розумію, що багато проблем саме із здоров'ям чоловіків було пов'язано саме з цим таким вихованням справжніх в лапках чоловіків.
Так, дійсно, ви праві, тому що це йде з покоління в покоління, що чоловік має терпіти чомусь, він має бути шаблонною людиною, але чому? На сьогоднішній день це його право бути тим, ким він хоче, вести свій образ життя такий, як він вважає. І, на жаль, у нашому суспільстві не завжди прийнято казати, що у чоловіка є якісь проблеми, як він буде слабкий, ви абсолютно праві. Але це неправильно, тому що якщо є якісь проблеми, про них треба казати. І тоді ці проблеми можна вирішувати на ранніх стадіях. І
Ще до того, як це буде запущена якась стадія будь-якого стану, хвороби і чого.
будь-якого захворювання, звісно.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а що це, от ви сказали, це якісь онкопатології, на які треба звернути увагу, поширення, це взагалі різні стани, чоловічі. А про що от саме найбільше ми говоримо, про які найпоширеніші захворювання в Україні, на які не звертають увагу наші чоловіки?
На сьогоднішній день, за статистикою, рак передміхурової залози у всьому світі на другому плані.
За смертністю чи за поширеністю?
За поширеністю. А в Україні на третьому місці. І тоді, коли ми подивимось на статистику, то ми розуміємо, що це може стосуватись дуже багатьох чоловіків. І якщо це більш простіше сказати, то кожен дев'ятий чоловік буде хворіти на рак передміхурової залози. Чому кожен дев'ятий? Тому що одним із головних факторів розвитку передміхурової залози це є вік.
Угу.
Вік. І з віком в організмі чоловіка виникають деякі зміни, які можуть призводити до таких наслідків. Але є і генетичні проблеми, які теж можуть визивати рак передміхурової залози, і це може бути більш у ранньому віку у чоловіків.
І тому ми розуміємо, що зараз основна мета взагалі людства, ми всі хочемо жити якнайдовше, так, і взагалі така практика світова, що найкраще дехто відкладає на такі вже делікатні роки. Бачимо, що і китайці, і американці в літньому віці подорожують багато, тому що працювали і напрацьовували весь молодий вік на те, щоб щось купити матеріальне, і потім все найцікавіше залишають на потім.
Так.
А тут розуміємо, що, як ви кажете, з віком вони можуть стикнутися з певними хворобами, які несе вік. Не, звісно, неправильний образ життя, звісно, це якесь не таке харчування і там все інше, якщо не слухати лікарів, так? Але от є і проблема віку. І розуміємо, що багато пов'язано цих хвороб ще й з тим, що чоловіки не проходять обов'язкових якихось таких скринінгів, які вони повинні в своєму віці проходити, ну, приходити до лікаря і просто так огляд, хай там нічого не буде, але треба впевнитися в цьому, так?
Так, звісно. І це є вікові обмеження, а саме за міжнародними стандартами ми говоримо те, що чоловіку у віку з 50 років щорічно треба відвідувати уролога та проходити такі скринінгові обстеження, або ще їх називають чекапами.
Угу.
Так, і в це обстеження входить аналіз крові на простат-специфічний антиген, це ПСА, це ультразвукове дослідження передміхурової залози і це пальцеве ректальне обстеження. Але якщо цей чоловік знає свою спадковість, а саме, якщо хтось з його близьких родичів, а саме батько, хворів на рак передміхурової залози, то у нього є більш підвищений ризик розвитку цього захворювання.
І тоді таким людям треба проходити обстеження на рак передміхурової залози з 40 років щорічно.
Угу.
Взагалі, якщо чоловіка нічого не турбує, то тут можна багато казати, коли треба, коли не треба. Але не треба забувати, що є таке рідке захворювання, як рак яєчка, і воно більш агресивне. І тут чоловіки захворюють у віку з 20 до 40 років. Тому ми можемо сказати, що треба, щоб чоловіки з 20 років спостерігались у лікарів.
Угу.
І це не обов'язково ректальне обстеження, і це не обов'язково простат-специфічний антиген треба здавати. Можливо, це просто фізичний огляд і ультразвукове дослідження. І тому ми можемо не тільки онкологічні, а й інші проблеми спостерігати більш у ранньому віці і знаходити якісь патології, які ми можемо вирішити і таким самим покращити життя чоловіку і якість життя.
І взагалі, ви знаєте, ваші колеги, вони дуже так цікаво нам свого часу, це ж не перший наш ефір саме з лікарями-урологами, вони дуже цікаво розповідали ще до воєнного часу, до повномасштабного вторгнення, про те, що загалом чоловікам сучасним їм потрібно обстежуватися, тому що багато сидячої роботи, а це не дуже гарно впливає на чоловіче здоров'я. Про те, що колись ми говорили про моряків, які не ведуть статеве нормальне життя, це в них була така професійна проблема, далекобійники, які сиділи багато і не рухалися. Але зараз що в нас? Айтішники, так, вони також сидять, вони по роботі сидять за комп'ютером, потім робота закінчується, вони грають, відпочивають, дивляться фільми, вони так само сидять. Був ковід, люди теж багато сиділи вдома, нікуди не ходили, сиділи вдома. Багато є сидячої роботи, і зараз сидимо в бомбосховищах, коли тривога, або вдома десь там на підлозі холодній, можуть захворіти, застудитися будь-хто, загалом, там, чоловіки, жінки. Розуміємо, що проблеми є, окрім онкології, які супроводжують нас, і тому треба і чоловікам, і жінкам приходити на ті чекапи. Але є таке питання нагальне. Маємо сімейну медицину, наразі інститут, і це перший лікар, до якого ми повинні звертатися, перш ніж до вас отримаємо направлення. Так? Інакше, я так розумію, напряму, без гострої потреби до лікаря вторинного не можна звернутися без направлення сімейного. Тобто, як тоді це побудувати, якщо людина, якщо чоловік хоче оці раз на рік профілактичні обстеження отримати? Я так розумію, що є якийсь пакет, який гарантовано державою, є щось, що треба сплатити самому, але якщо є бажання, як це зробити?
Для того, щоб зробити такий чекап, нічого складного в цьому немає, тому що є медичні гарантії у нашій державі, які це покривають. А саме, якщо пацієнт звертається до сімейного лікаря, У кожному центрі первичної медико-санітарної допомоги є можливість здати аналіз крові на простат-специфічний антиген. Є можливість зробити ультразвукове дослідження. І якщо сімейний лікар оцінить і там все буде добре, тоді чоловік цілий рік може спокійно собі жити, займатися своїм повсякденним життям. А якщо будуть якісь проблеми, які будуть насторожувати сімейного лікаря, тоді він буде направляти цього пацієнта на консультацію до уролога. Це ми кажемо, якщо пацієнта нічого не турбує. Це якщо чоловік просто для себе
Як ви рекомендуєте, робить це профілактично.
виявив бажання пройти обстеження раз на рік, будь ласка, це медичні гарантії покривають. Але якщо чоловіка щось турбує, є якісь скарги на сечовипускання, є якісь скарги на больові якісь симптоми з боку урології, а саме це болі у малому тазі, це боку у попереку, тоді, звісно, чоловік, звертаючись до сімейного лікаря, може попросити зразу попасти на консультацію до уролога.
Направлення таке, так. Угу.
Направлення, так. І тоді вузький спеціаліст буде вже визначати об'єм обстеження, тому що, можливо, його треба розширити.
Оце я, знаєте, завжди хочу донести до наших глядачів, що таке, що, звісно, є можливість, є багато і приватних центрів, і просто можна до будь-яку лікарню, там, де є там оплата за візити, напряму йти до уролога, наприклад. Але іноді буває таке, що первинні аналізи, щоб не відволікати. От прийде людина з нуля, скаже, та вам ще треба і те, і те, і те здати. Тобто витрачати час експерта, який міг би в цей час лікувати більш запущену хворобу, пройти цю інституцію сімейної медицини, зробити все-таки підготовчі аналізи, це вам призначать, як ви сказали, і просто ваш лікар сімейний, а потім вже, якщо будуть якісь питання, направити до лікаря-уролога. Так? А чи можуть наші лікарі наразі це зробити досить грамотно? Повинна вас, пане Олександре, спитати, бо бачу, що стільки на них вже за ними закріпили тих гайдів, ви повинні... От зараз психологічний стан, вони всі вивчають, як виявити первинні прояви депресії, щоб відправити до психотерапевта чи психіатра. А є ще там жіночі хвороби, чоловічі хвороби, хвороби серця, легенів, ковід, я не знаю, стільки цих хвороб. І це я називаю сімейну медицину ППО медичного світу, і це ППО повинно так спрацювати, щоб в рутинному своєму робочому графіку ці маячки виявити хвороб і вже направити до експерта. Чи зараз сімейна медицина готова до цього?
Так, звісно, вона готова, тому що спочатку першою ланкою реформування нашої медицини це була ланка сімейних лікарів, і їх повністю підготували. І на сьогоднішній день у сімейного лікаря є повний об'єм всіх необхідних обстежень, лабораторних знань достатньо, тому що в нас сімейні лікарі – це дуже фахові спеціалісти.
Знань? Угу.
Ось, і тому вони це можуть робити. Але якщо людина хоче звернутися
Напряму до уролога, так.
напряму до лікаря-уролога, він може завжди звернутися до нашої лікарні, де є урологічна служба 24/7. І там завжди отримати консультацію лікаря-уролога, який його проінформує про будь-які проблеми, які в нього можуть бути, та пройти обстеження.
Угу. Так, до речі, саме у міській клінічній лікарні номер 10 така одна з найпотужніших наших урологічних служб. Ми неодноразово були у вас і бачили оснащення хірургічне ваше, і спілкувалися з багатьма урологами, і конференції навіть проводите урологічні попри війну. Бачили якісь анонси нещодавно було, що ви навіть встигаєте зараз не тільки лікувати, а й поширювати свій досвід, ділитися з іншими лікарями з інших регіонів, всіх, хто хотів долучитися, проводити ще і дослідження встигаєте там.
Так, дійсно, у нас на базі міської клінічної лікарні номер 10 одна з найбільш за масштабом урологічних клінік на півдні України, тому що у нас більше 100 ліжок сугубо урологічних. У нас дуже професійний склад команди нашої урологічної, це і є як кафедральні співробітники, які займаються і наукою, і практикою. Так, у нас у лікарні є і лікарі, які сугубо практикою займаються, також виконуються і різноманітні дослідження. Так, звісно, попри війну ми маємо розвиватись, ми не маємо стояти на місці. Тому ми, якщо є час, намагаємося і долучатись до різноманітних конференцій, а також їх і організовувати, тому що лікар не має стояти на місці, він завжди має розвиватися.
Це процес, так?
Це все життя, це треба розвиватися і навчатися завжди.
Завжди процес.
Яким би ти не був експертом, завжди ти маєш завжди навчатись, тому що на сьогоднішній день у світі, мабуть, виходить більше 100-150 статей щоденно нової інформації, якою ти маєш володіти.
Вже експертом, так? Угу.
І на базі нашої лікарні ми маємо абсолютно весь спектр необхідного обладнання для виконання найвисокотехнологічніших операцій. І ми маємо мультидисциплінарну команду за участю і хіміотерапевта, і хірургів, і онкологів, і урологів, і невропатологів, які завжди готові долучитись до любого кейсу.
Не можу вас не спитати, ми говоримо про те, як ви зараз науку і саме допомогу пацієнтам так компилюєте в своїй практиці.
Тому що війна, тому що треба все встигати, і маємо тривоги, маємо операції під час тривог, і вже знаємо, що за новими правилами вже ми не перериваємо, якщо операцію під час тривоги, якщо це несе більшу загрозу життю пацієнту, так? І розуміємо, що і лікар, який, як ви казали, вчиться все життя вдосконалюється під ризиком, тому що не знаємо, що трапиться, всі в небезпеці. Щодо чоловіків українських, які боронять і допомагають нам все це виконувати, лікувати, робити ТВ-програми. Скажіть, який війна, окрім взагалі ризику для їхнього життя, несе для їхнього чоловічого здоров'я? Чи якось це може вплинути, це перебування в окопах, там, носіння окремих там речей, які призначено там військовим? Про обстеження ми взагалі не кажемо, тому що коли я знаю таких хлопців, які вже півтора року не мали ротації, і вони там там десь близько до передової або на передовій, але вони не приходили навіть у відпустку, що вже говорити про скринінги. Тому хотілося б вас спитати, от як ви як експерт бачите взагалі, наскільки буде це проблематичним стан чоловічого здоров'я в подальшому наших українців?
І продовжуючи цю тему, хочу сказати великі слова вдячності цим всім хлопцям, чоловікам, які нас з вами боронять, і ми маємо можливість з вами сьогодні спокійно розмовляти у цій студії, і дякуємо їм. Що стосовно їх здоров'я, то насамперед будуть великі проблеми, а саме за рахунок стресу.
Угу.
А саме є різні види стресу, і якщо ми кажемо про негативний стрес, його ще називають дистрес, то він може бути чинником багатьох проблем. Не тільки кажучи, що за чоловіче здоров'я, це і нервова система, і серцево-судинна система. Ось, і як ці чоловіки не мають можливості на сьогоднішній день отримувати ранню ту діагностику, ранню допомогу, тому що зараз вони виконують свої обов'язки.
І на адреналіні, до речі, вони є такі, в кого були ампутації, а вони вже з протезами ще не звиклися, а вже хочуть повертатися. А що вже казати, коли, як ви казали, якийсь больовий синдром у тазі?
Так, так.
Ну, нічого, це вже, мені здається, вони не...
Вони це замовчують, вони терплять.
Угу.
Є такі випадки, коли вони дзвонять лікарю, скажіть, будь ласка, те-те-те, що випити?
Що випити, так, щоб не боліло? Угу.
Так, так, звісно, ми їм допомагаємо, кажемо, волонтери їм привозять ліки, або вони йдуть до шпиталю, їм ліки ці дають, і вони не покидають своїх позицій, не покидають. І тому через деякий час ми можемо потім відслідковувати запущені проблеми.
Сплеск буде такий захворювань, так?
Буде сплеск, і ми з цим нічого не можемо зробити. Ми маємо лише потім вирішувати це. Але ми маємо вже чекати на це.
Пане Олександре, але ж кажуть, що найкращі ліки від стресу – це як від природи. Бий, заховайся або біжи. Це дія, але вони ж саме б'ються і діють, і завжди в русі.
Вони б'ються.
Це не компенсує той стрес, який вони отримують?
Ні, не компенсують, тому що зараз вони на емоціональному підриві це роблять. А коли це пройде, організм потім скаже.
А чи можемо ми сказати таке, що тим хлопцям, які повертаються у відпустки, які повертаються вже повертаються зараз, вже залишаються вдома, або от коли наша перемога настане, вони повернуться всіх, що їм рекомендовано було б побувати в уролога взагалі, як ви сказали, для загального розуміння свого стану здоров'я?
Так, звісно, це дуже важливо, і цим чоловікам, які повернуться або у відпустку, або буде ротація, їм потрібно звернутися до уролога, тому що в них є чинники такі, як переохолодження.
Угу.
Це,
Особливо от зараз іде зима.
звісно. І це
Це волога білизна, це переохолодження, так, це взагалі вони сидять там невідомо де.
так. Сидять і сказати, що вони малорухливі, ні.
Ні.
Вони дуже там активні. І такі чинники можуть призводити до запальних захворювань, які треба пролікувати і далі, щоб у чоловіка не було проблем. А скринінг – це є скринінг, і ми маємо його виконувати обов'язково. Тому, якщо є така нагода, тому йому треба звернутися до лікаря-уролога, і ми будемо обстежувати такого пацієнта.
Тобто розуміємо, що це не останній пункт після повернення. Обійняли рідних, наїлися, вспокоїли себе там психологічно, все, обов'язково подумали про здоров'я.
Ні. Ні.
Бо адже заради чого ми тоді, як не для мирного і щасливого життя, для вільної України і життя в цій вільній Україні борються усі, і жінки, і чоловіки, і у тилу намагаються допомагати всі там і донатами, і працею, і податками. Тобто всі ці ми націлені на от такі цілі, а якщо ти прийдеш, а в тебе буде хвороба і остаток свого життя ти будеш з нею потім ще боротися, так?
Так. І це не просто життя. Це має бути якісне, якісне життя.
І якість. Угу.
І тому, щоб було якісне життя, ми з вами про те і говоримо, що треба робити.
Дякуємо вам, пане Олександре, що так доступно все пояснили. Я нагадаю нашим глядачам, що з паном Олександром ми говорили сьогодні про важливість такого профілактичного обстеження чоловіків для того, щоб вони думали про своє здоров'я і не відкладали десь у найдовшу кишеню, яка є, ці обстеження, приходити, завжди спитати у сімейного лікаря, які є можливості, що можна пройти. Є багато пакетів безоплатних в рамках гарантії Національної служби здоров'я України. І розуміємо, що найкращі експерти, принаймні для одеситів та тих переселенців, хто наразі опинився в Одесі, є найпотужніша служба урологічна у 10-й клінічній лікарні, яка допоможе, якщо буде виявлено якісь проблеми. З нами у студії був Олександр Кваша, кандидат медичних наук, лікар-уролог вищої категорії міської клінічної лікарні номер 10, заслужений лікар України. Дякуємо вам за ваш час і за вашу роботу.
Дякую.
А до вас ми повернемося вже за декілька хвилин, вже з новою темою, з новим гостем, але не менш важливими.